А скажіть надалі, як ви вважаєте, участь взагалі російських і білоруських спортсменів у таких величезних змаганнях, як Олімпійські ігри, наскільки вони можливі у подальшому?
Моя думка, вона незмінна, що допоки йде війна, їм не місце. І ми над цим будемо працювати, будемо все робити. На жаль, в деяких видах спорту вони будуть з'являтися, як це хоче Міжнародний олімпійський комітет, під нейтральним прапором. І будемо з цим працювати, і там вже є певні критерії, будемо контролювати ці критерії, будемо писати, звертатися. Потрібно вже розуміти, що не тільки міністр чи президент Національного олімпійського комітету повинен звертатися, повинні звертатися і всі спортсмени. Всі ми повинні разом не чекати, хто що зробить, що зробив Гутцайт, він молодий, він не зробив, ну, ганьба йому. Ну, я ж отримую вже багато всього. Ви знаєте, дуже складно, коли ти працюєш, ти знаєш ворогів своїх там, вони, ми знаємо, хто наш ворог, да? Але складно дуже і дуже неприємно, коли якісь люди починають всередині країни.